Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти, чи їсти купить? Ну це, це просто трішняк. Я там що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз Розкажу, як можете обізапасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно, за посиланням в шапці профіля. відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну, по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в таких соцмережах, оце, як Instagram, Facebook і так далі отримати зарплату від нас в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шаці профіля. Поняла? С поняли? дні там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці, добре, що у батька там є я, сім'я, да? у якихось знайомих, може, ще є знайомі якісь. Але уявіть собі в всю же ситуацію, що людина просто може прокинуться і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Короче, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо шаці профіля, розкажумо, як ці всі ситуації остаться, ну грубо кажучи, на коні при грошах чи розуміти, як рухаться далі в цій цій непростій ситуації. Все, друзі, всім па-па, Сьогодні вже починаємо на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.